Сьогодні у нас літній персиковий макіяж, який, знову ж таки, мене надихнула Пен з Бріджертонів. У неї в одній серії був такий макіяж, і сьогодні хочу його теж спробувати. Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі. Спочатку нанесу консилер, трохи висвітлити під очима і там, де потрібно. Залишимо його так на декілька секунд, щоб він просто трошечки зафіксувався. А беру далі Beauty Blender, бі бі крем від Purito, і уже зараз я так трошки почну спочатку руками, ніби розблендовувати цю тональну основу. Це не тональна, це консилер. Думаю, не варто повторювати те, що ес пі еф, особливо влітку, це не просто бажано, це must have, необхідно, тому звертайте на це увагу. Підмалюємо трошки брови. Плюс ще один лайфхак, який я дізналась, що якщо ви хочете, щоб брови у вас росли якось в певний там бік, то коли ви їх вищіпуєте, ви маєте вищіпувати їх в ту сторону, в той напрямок. Бо якщо ви вищіпуєте просто якось горизонтально або, ну, <laughs> не в той напрямок, куди вам хочеться, щоб вони росли, то вони не будуть рости туди. Переходимо до очей. А, отже, я так думаю, вже зрозуміло, що кольори будуть такі теплі, персикові, але для початку я нанесу таку базу. Це, упс, це ось такі, а, ось такі бежеві тіні, які я просто нанесу на всю повіку. Вони в колір шкіри, просто, можливо, десь трошки висвітлюють. Ну, фактично, це і є персиковий. І буду наносити також на всю площину. Так, намагаюсь їх не розпурхувати.
Вище складочки, не забувайте. Далі візьмемо коричневий олівець і е, промалюємо такі стрілочки. По олівцю видно, що він уже давно у мене і активно використовується. Це не водостійкий, але він тим через те дуже легко блендується. Для початку я беру скошену кісточку і хочу оцю стрілку зробити більш такою витягнутою. Ви можете її там, в принципі, підтирати, якщо потрібно. І далі можна цією самою, але нею так не так зручно. Я візьму маленьку таку кісточку, в мене не зовсім маленька, і починаю так блендувати оцей олівець. Так. Ще візьму таку, трошки хочу зблендувати ці два кольори, оранжевий і коричневий, так, щоб ця лінія не була такою прям супер-супер чіткою. Далі хочу додати ще буквально трошки таких темніших коричневих, ось таких, щоб затемнити оцей кутик. Це додасть такої глибини.
Цей же колір буде гарно додати на нижню повіку. Так, ось тут є гарний такий колір, таке золото рожеве. Візьму, спробую нанести його. Так, мені здається, це саме те, що потрібно. Такий легкий, дуже легкий, напівпрозорий блиск. Так, якщо вам видно цей блиск, нам залишається додати тільки туш. На цьому етапі можна наклеїти вії, якщо ви це любите. Наприклад, в Бріджертонах, то в них, мабуть, у всіх там накладні вії. Я беру спочатку бронзер трошки і додам буквально ось так сюди, по цій лінії скули, там, де от природньо падає тінь. Я її просто хочу підкреслити. Якщо ви мене запитаєте, що це таке на голові, це спосіб робити кучері. Думаю, на цей момент уже вийшли шорти, як я це роблю. Тому, якщо цікаво, дивіться, заходьте на канал, лайкайте, пробуйте, залишайте коментарі. Мені здається, цей лайфхак дуже прикольний. Рум'яна трошки ближче до центру наношу. Зазвичай я їх наношу далі, але в цьому макіяжі, так як надихнулась я Бріджертонами, то вже зробимо так, як в них. Так як це літній макіяж, хочу додати бронзера. Сьогодні це буде ось з палетки від Essence Glow and Bro- Glow and Bronze. Ми будемо додавати такий легенький блиск.
І також тут є ще бронзер сухий, і я його додам отак трошки сюди, чисто для того, щоб закріпити кремом. І якби зблендую все разом. Закріпляємо все пудрою, особливо центр обличчя. Ось такий макіяж сьогодні вийшов, натхнений Бріджертонами в персикових тонах. Уявіть, що ніби я збираюсь на бал і от зробила такий макіяж. Давайте подивимося на нього ближче. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Я можу рекомендувати такий макіяж, якщо він вам сподобався. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк, коментувати. Це все дуже допомагає. А також не забувайте донатити на З С У. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!